Вітаю! А зараз я вам хочу запропонувати пройтися, прогулятися алеєю кованих фігур місту Рівному. Рушаємо!
Рівненські ковалі разом із своїми колегами зі всього світу створили казкову алею скульптур, сюрреалістичне зображення реальних сімейних цінностей. Усі металеві скульптури, що розміщені на алеї, подаровані місту організаторами Міжнародного фестивалю ковальського мистецтва «Металеве серце України». Фестиваль зародився у Рівному у дві тисячі дванадцятому році. Ось композиція «Мова риб». Риби мовчать, тому це символ дії праці творіння. На алеї можна також побачити ковані знаки зодіаку. Кожен знак розташували на антивандальному постаменті з каменя. Ну і, звичайно, фоточка на згадку. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!